Про що фільм "Хлопці із сільського пекла"? Атмосферна хорор-комедія про вампірів із ірландської глибинки. Хлопець Юджин із друзями звикли розігрувати туристів, лякаючи їхніми історіями про нащадків графа Дракули. Одного разу в селі починають відбуватися по-справжньому страшні та незрозумілі події. У віддаленій місцевості в ірландській глушині купа каміння, згідно з місцевою легендою, саме тут був похований перший вампір. У цих місцях ніколи нічого не відбувається, а мешканці ведуть нудний, нічим не примітний спосіб життя, працюють, п'ють і намагаються розважитись, як можуть. Хлопець на ім'я Юджин разом із друзями Вільямом та ЕсПі любить жартувати з довірливих туристів, відводити їх до каменів, розповідати страшні історії та всіляко лякати. Одного разу такий жарт супроводжується несподіваною трагедією: неподалік каміння гине найкращий друг Юджина. Незабаром після того, що сталося, проходять ремонтні роботи, і несподівано старий сторож нападає на Юджина і намагається його покусати. Хлопець разом із будівельною бригадою його батька стикається зі справжніми вампірами і намагається зупинити давнє зло, поки не стало надто пізно.